Дотримання міжнародного гуманітарного права є свідченням того, що держава є цивілізованою частиною саме світу, тому що норми міжнародного гуманітарного права, вони розвивалися еволюційно.
As it was in 1864 when the first Geneva Convention came into being, as it is today, for example, in the international armed conflict between the Russian Federation and Ukraine. A lot of things have changed, and IHL today faces many challenges, for example, through the development of new weapon technologies, for example, through the use of explosive weapons in populated areas, or simply through the question, how do we ensure the maximum compliance with international humanitarian law?
Збройна агресія Російської Федерації проти України ставить необхідність того, щоб люди були обізнані зі своїми правами і з тим, який захист надається міжнародним гуманітарним правом. Тому необхідно популяризувати міжнародне гуманітарне право і хоча б в межах шкіл, в межах вищих навчальних закладів давати мінімальне знання з міжнародного гуманітарного права.
Саме державні органи в першу чергу відповідають за забезпечення імплементації МГП, за забезпечення дотримання МГП в будь-яких ситуаціях. І перш за все це стосується Збройних сил, але і на Товаристві Червоного Хреста, на Товариствах Червоного Хреста, на Товаристві Червоного Хреста України лежить зобов'язання функції щодо поширення знань МГП, і саме національне товариство, вони є драйверами МГП у державах.
Наше населення має розуміти, яким чином діють ці норми, і наше населення має правильно їх інтерпретувати. Нерозуміння цих принципів викликає найбільшу недовіру, викликає нерозуміння цінності таких організацій, в тому числі як і Червоний Хрест, який є вартовим Женевських конвенцій. Тому питання досить комплексне, і питання розуміння необхідності застосування норм міжнародного права для цивільних воно не може бути виключене, тому що це і є розуміння, як вберегти себе, як допомогти іншим і на яких методах і принципах базується ця допомога.